Так, всім привіт. Сьогодні в нас на аккаунті 20 тисяч UC, і знову я не сам, зі мною Валера Януї
Да, всім привіт, друзі.
і Максим Hello Bitches.
Привіт, всім привіт.
Так, на аккаунті у нас 20 тисяч вийшла знову наша рулька золота. Подивимося, що воно покаже. В загальному, вроді, ну, кого я не питав, типа, непогано, до речі, емочка. Прикольно, коли вона відображається взагалі, типа, іншою текстурою, незвичайний скін, просто покрашений. Що думаєте?
Так, а ще прикольно, що у тебе є, Бодя, 10 прокрутів на халяву, а які ти купив за 250 UC там майже.
Ну, а реально, реально, я вже і забув.
Тому цікаво зараз буде подивитись. Цікаво, так, цікаво буде подивитись, як сипить взагалі рулетка, як взагалі буде сипати, чи випаде на ультимейт костюм. Теж дуже цікаво. Так що, Бодя, будемо дивитись, коментувати з Валерою, як у нас буде все сипати. А тобі, Бодя, удачі сьогодні в цьому ролику.
Все, я, в принципі, зарядився <laughs> мотивацією. Я думаю, що буде все нормально. Тому що в рулетці, якщо чесно, щось якось так, не знаю, чи так мені здається, але щось малувато чогось ніби не вистачає. Якось раніше ніби більше було, може це просто, я не знаю. Ну, не знаю, якось пустуватий кейс. І такий ще нам костюмчик золотий вернули. Ну, і чесно, звідси взагалі нічого не цікаво. Ми настроєний чисто на М-ку, костюм. Ну, коротше, фул забрати нову золоту рулетку.
Покажи. А, ти вже будеш відкривати?
А що ти хотів?
А покажи, Бодя, типа, костюм покажи, М-ку, можливо, пані, ефект покажи, може, вже зараз скажу, типа, поняв.
Ефект, да, ефект, кілчат.
Угу, ну, можна зайти в мастерську. Почекаємо, почекаємо.
Вийди, поняв. А.
Ну, непогано, непогано. Він такий прям, знаєш, масивний ящик. Я просто бачив вже на відео одному. Кілчат теж непоганий. От прям теж такий. Ніби переливається, прикольний теж. І от ефект попадання мені дуже подобається. Він взагалі ні на один не похожий. Ну, тупо реально чорний ефект з якоюсь такою білою блискавкою. Ну, типу, ну, реально щось прям нове-нове.
Мені ось подобається анімація зміни оружия, ось нажми на неї. Типу, як він достає її.
Так, це що за жест?
Це коли з плеча знімаєш пушку, коли знімаєш, поняв, з плеча пушку, і, типу, одразу в тебе з'являється ефект.
Блін, жест реально теж якийсь потужний. А, реально, реально.
Так.
Теж новенька фішка.
І, типу, це виглядає прикольно теж так.
Ну і дуже подобається мені славний момент. Ось прям він дуже красивий. Як.
Ну, так, ящик дуже крутий тут теж. Дуже ящик крутий тут. Крутезний, там прям як наче фільм дивишся. <laughs> Ну, прям реально. Ні, там нижче, Богданчик.
Оце є ще, так?
Ні.
Нижче, нижче.
А, так.
Оце нижче, так. Оце взагалі тут наче фільм дивишся.
Ого.
<laughs> Заряджено просто.
Дуже масивний, реально дуже ящик здоровий, кажу, напевно, самі такий жирний. Ну ні, ну МК прям реально норм можна вибивати.
Ну, я думаю,
В принципі, гарно.
Так, під цей івент вона 100% заходить. 100% вона заходить.
Ну що, перша десятка за 0,7?
Ну що, Бодька, давай безкоштовно вибиваємо ультимейт або М.
<laughs> О, молік.
Оп. Молік. Є, до речі, така інфа, що якщо випадає молік або хаєшка, то далі все буде далі сипати. Тому цікаво.
Перевіряємо.
Від кого ця інфа?
Це від стрімерів різних. Тобто є така інфа. Так що тобі падає хаєшка або молік, нормально, скопчики теж, як кажуть, не дешеві.
Так, ну, прицільчик.
Голову.
Так, ну, повторочка.
Знову молік, знову молік. Так. Оп-оп. ППшечка.
Ось зараз буде МК. Ставлю. Зараз буде МК.
Оця десятка.
А я думаю, що... Так.
Рюкзак.
О, рюкзачок сюди, на базу. На базу рюкзачок.
Норм, норм. До речі, я навіть не роздивився, якась як поштова скринька китайська.
Такий, як поштова скринька, так, прикольний, прикольний.
Якийсь китайський іерогліфи на ньому.
Я думаю, що через 10 десяток, я думаю, впаде іще щось, поняв, міфічне. Я от впевнений просто. Через 10 десяток, я от десь приблизно думаю.
10 десяток, це 160 прокрутів, виходить. Так, перший гарант.
Сюди. Реальчик на базу.
Так, десь усі лишаємо на десь на кінець, не знаю, зразу їх не відкрою.
А ну потім.
Блін, мені золото випало.
На кінець.
Байт, байт.
Ні, ну саме головне, щоб костюм випав. Я думаю, зекономиш прям нормально кристалів і М-ку можна буде качнути нормально.
Плюс, плюс. Так, і того ми потратили 5000.
Так.
Ну, щось, ну так, середнячок, поки середнячок, як на мене. Типу, один гарант.
Розігрів.
Та, один можна обміняти, ну, блін, ну подивись, скільки він там коштує? 6? 6, 6. Ну, ямочку, ну, я думаю, МК або костюм, ну, по-любому має щось випасти, щоб, типу, прям було по всі нормально.
Ні, ну мені здається, що
Ну,
По шансу.
щоб М-ку вибити, так, треба прям нормально типу крутити. От. Знову молік.
Що, Валера?
до речі, обвіси щось не падають, дуже мало обвісів випало.
До речі, так, випав, тут троєчка випала точно, і більше я навіть нічого не бачу.
В основному. І пламігаз, я пам'ятаю.
Ну так, от не сипить, не сипить.
Тройка, двійка і пламігаз.
Ну, бо не знаю, що бажаючих на М-ку багато, знаєш, шанс трошки зменшено.
Ну, от поки що здається, що от наче не сипить рулетка. От, поки що, по відчуттям.
Зараз гарант.
Да, гарант, гарантик.
Так, зараз ніби не сипить.
Так, я думаю, можна з пропуском попробувати.
Але вже на емочку ти вже набив. А давай дві з пропуском і дві без пропуска. Ось так, типу, спробуємо. 15 тисяч є.
Давай.
Раз.
Бамс. Ну, nice, nice.
Туда.
Це не гарант, правда?
Nice. Не гарант, це не гарант.
Пішло. Так, я думаю, можна ще з пропуском. О, це, до речі, якраз 160 прокрут твій, що ти говорив, що міфік. Міфік паде, ну, по суті, міфічний фрагмент це є міфік. Вгадав, вгадав.
Ну, <laughs> хотілося б <laughs> щось цікавіше.
Ну, не той міфік, але, ну, теж, типу, ок.
А ну, Бодя, давай тепер мою тактику спробуємо. Відкрий за 10 UC два рази.
Зараз я тих 10 всі тримаю <laughs> на 200 прокрут, ну окей. Так, і тепер десятку.
І ще один раз, і потім буде МК.
Так, ще один раз. 2х.
Ну, давай, давай. Цікаво.
Так, мінус десятка полетіла по UC. Лишається 10 тисяч.
Я мовчу.
Ні, ну, <laughs> ну фарби нормально вибив.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну поки пахне тим, що буде все за гарант. Реально, типу, вообще щось, реально, от з купів не падає, прикинь. Цікаво, цікаво.
Ну, таке відчуття, наче треба прогрівати ще далі рулет.
Опа, гарант.
Так. Сюди.
У мене ці фрагменти всі гарант. Я ніколи не дивлюся на ту шкалу, насправді, тільки падає, я думаю, гарант.
Виходить вже майже скільки? Майже вже 7 штук, правильно? Так.
Що виходить?
Нічого не сипать поки.
Та більше 8.
7 штук уже, 7 кристалів оцих, 7 цих книжечок чи
А, ні. 7, 7, да, 7.
7, то ще треба 2, по-моєму.
свитків кристалів.
І рюкзак випав, зараз ми подивимося.
Угу.
І лишиться, ну, емоція. Емоція, до речі, ну подивимося емоцію.
А ти бачив, до речі, планер взагалі?
Ні, таке собі, чесно.
Ось цей.
Ліпше куплю ПП, серйозно. Як на мене.
Я зрозумів. <laughs>
Щось емоція взагалі слабенька. Знаєте, колись така була така сама, але була безплатна. Тільки так по вухам ці барабани били, типу, і в кінці такий китайський символ, теж там чорним махав. Ну, я не знаю, думаю, може хтось згадає.
Так. Я зрозумів, про що ти кажеш.
Та найкраще емоція.
Я, до речі, не розумію, чому так мало тут.
Ну, поки
Капець, реально, от щось ніби гірше і гірше.
Угу.
250 прокрут майже.
взагалі,
Реально.
просто поки що 13 тисяч і скам просто.
Гарант.
Може, хоч ультимейтик якийсь, ну, випав би. Ну, хоч не МК, а ультимейт би випав, взагалі було б по кайфу. Тоді вже можна казати окуп.
Реально, от то, що скупи не падають, от. Угу. То, що скупи не падають, це взагалі не дивує. Там що, 3х і 4х випав?
Да, 3, 3, 2х, я пам'ятаю.
3х і 2х.
Да, і 2х, стопудово.
4 ні,
Та, 2х,
3,
не випав тобі
3х.
2,
4.
Ну, якісь глушаки, ну реально дуже слабо.
2.
Ой-ой-ой. Рулька кинула нам виклик. Ну, ще є 7 тисяч.
<laughs>
Але більше половини вже ми відкрили. Ну, я взагалі казав, що стане скільки?
Дуже дивно, що
17 тисяч, та 15-17, я казав, що стане десь от якраз десь в районі так. То може якраз зараз щось одне впаде, а за остальне по плану можна купити.
О!
воно дає за молік і за хає тільки 3 фрагменти малих. Типу, дуже мало.
Реально, 3, дуже мало, хоч би 5. Хоч би 5. Було би 5, ми казали, що мало.
Блін, от тупо от ці частинки взагалі. От схоже на Honor рулетку, де тупо тобі тільки частинки падають і більше нічого не падає.
Блін, коли падає кольцо, я все думаю, що золотий костюм, я не знаю.
<laughs>
Кожен раз.
Найдешевший <laughs> в твоїй кар'єрі.
<laughs>
Та ні, щось рулетка, звісно.
Так, газую пропуск.
Щось рулька дає нам газу.
Перезайди в рулетку.
Давай позабираю, перезайти.
Да, ну це прикол якийсь. Тут рюкзак спочатку випав все.
Показала рулька, що дасть щось, а потім сказала, та ні, хлопці, давайте ще трошечки, ще тисяч 20, може, докиньте.
<laughs> Так, що я хотів. Перезайти, так? З рулетки вийти.
Да. <clears throat> Я, до речі, пам'ятаю, хтось спочатку казав, що якщо падає з першої десятки молік, то буде удача на нашій стороні.
<laughs> Ну, щось так, мабуть, трошки, да.
Ми цей. Теорію провірили, не працює.
Ні, ну так всі кажуть.
Все, це теж плюс.
Всі так кажуть.
<laughs>
Ну, всі так кажуть. Якщо молік або хаєшка падає, то типу сипить трошечки краще, але щось, мабуть, десь мене хтось трошечки обдурив. Молік.
Планер? А, ні, молік це.
Ну от після цього моліка, <laughs> Бодя, от після цього моліка піде.
Реально, а ну.
Я тільки зараз чекай, просто раз, туди, сюди, дивись уже компенсатор.
І ось зараз. <laughs>
І сюди, давай. І опять компенсатор тобі вже два, нормально? Ну, цілих два тобі просто. І
Damn, bro.
Два прокрута останніх. Останніх дві десятки.
давай.
Під 400 прокрутів нічого не падає.
І давай М.
Ну, в принципі, так, бачиш, кажу, що в кейсі взагалі, типа, мало що є, і за це дуже шанс маленький.
І на лав.
Ну, як на мене, останній, так?
Ну. Блін, але в цілому, знаєш, от ти забрав всю рульку.
Так давайте обміняємо. Ну, це теж так, але, блін, не цікаво, коли, ну, не падає.
Один прокрут, Бодя.
Типа, ти купляєш реально.
<laughs> Є, ну, тепер найцікавіша частина, мабуть, <laughs> стосовно цієї рулетки.
15, так? Ой, щось забагато. Ми, може, навіть костюм заберемо.
Можеш в 10 забрати.
Ну, я маю на увазі інший. Чекай, якщо 12. О, якраз. Якраз ми прям забрали, але не купляємо планер.
Якраз вистачить, да.
Ну, мені здається, що крутий планер, якщо чесно. Я розумію, що це коврик, ну, такий, як Аладдін, але, ну, кайфовий.
Реально.
Кайфовий.
Блін.
Він щось схожий на отой івент з Аладдіном, до речі.
Боря,
Дуже схожий, тільки тигру не було там.
Угу. Ну, я так на тачках літаю. Там Форсаж 7. То ці, не знаю, ніколи не юзаю.
Угу.
Ну, виходить, викуповуємо. Ще раз гляну, що тут є. Ну, рюкзак.
відкрий ще один раз. В тебе є 50 UC.
Ні, оця анімація набагато краще. Що ти хочеш?
<laughs>
А, немає.
Один раз в тебе ще можеш, давай.
А, десяточку. Ти хочеш, щоб я вже прям
Є.
І, до речі,
цей, з цієї рулетки голий боси вийшов?
Ну ладно.
<laughs> Кажу, добре.
ще, до речі, 8 тобі удачі і все. Тобто 300 UC, ти забереш ще один собі цей гарант.
А, реально, можна забрати, якраз забрати емоцію іменно від того костюму. Бо там реально прикольна емоція, давайте ще раз подивимося. Ну, оцінити. Во, оця емоція.
Ну, це цікаво, ну.
А сам костюм ти не хочеш?
Ні, ну це реально заряджено. Тепер подивися, що і тут. Мамин каратист.
А сам костюм, Бодя, ти не хочеш?
<laughs>
Другий костюм?
Ну, треба буде докидувати. Треба буде докидати, вроді, як на три фрагмента. Чи як би це зробити?
Да, на три.
Якщо я зараз просто до гаранта дойду, це рахую вже один.
Угу.
То треба, два треба буде, виходить, але вже без емоцій. Я заберу два золотих. Я заберу два золотих.
І коврик не забереш, планер не забереш ти в такому разі.
Ні, чесно, планер, ну, планер мені реально все рівно. Типа, головне, типа, щоб, можливо, я ще буду добивати там на другу рулетку. Ну, типа, добивати ще ті два фрагменти, можливо, ще він і впаде, але, типа, по факту мені його не потрібно, тому що, ну, понятно, ми зайшли за костюмом і за М-кою, це саме основне. Планер я так юзати не буду, не колекціоную. А от забрати золотий костюм, ще один в колекцію, по суті, вибити два на халяву. Ну, скільки там треба UC, виходить, якщо дійти до двох гарантів з нуля?
Ну ти
5К, 4? Не багато ж, ні? І плюс буде ще сипати.
4, думаю.
Навіть можна дійти до одного, а в мене є вже 15, і, можливо, ще до 50 нафармлю.
4, ну,
Ну, я вважаю, що, можливо, можна попробувати докинути. Ну, забрати два костюма, вкачати М-ку зараз, в принципі, буде непогано. Що робимо? Докидаємо? Але тоді емоцію скіпаємо і планер скіпаємо.
я би ну да, тільки не забирай зараз.
Ну, come on, типу, що, планер і емоція, це, понятно, неравноцінно костюму золотому за 6 фрагментів. Так що я думаю, що класно буде забрати костюм.
Це 100%.
Ну, реально, типу, то буде валятися, а це хоч колись щось можна вдіти.
100%.
Що, газуємо? Все, тоді я докидаю.
Давай, давай.
Так, маленьке включення, я тут, виявляється, забув за свою заначку. Йо-моє. А як так-то?
Поклав гроші в тумбочку і забув, де поклав, так? <laughs>
Реально. Так, ну, відкриваємо зразу, думаю, чікс. 1800.
Так, ну що?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну.
Хотілося 400, по-моєму. Два матеріали.
Не тільки рулька жадна тут.
Ну, це ще не все. На секунду зараз. Там ще є своя заничка.
Ні, ну так. Тут тумбочка стає менше і менше.
На чорну рулетку лишив.
Вже все так.
Бодів багато.
Ні, ну в цілому, слухай, 2700 майже.
Ну, 2500. Ну, 2700, так.
Майже 2700.
І ми ще тако робимо бамс.
Непогано.
Бамс. І тут у мене ще чуть-чуть є.
Ага. Сюда.
Так, я думаю.
Ой-ой-ой. Нормальна те тумбочка, Богдан.
Ну, давайте дві заберемо.
Чи
Повезе тобі жінки твої повезе.
скільки?
Мабуть.
Економно. Ну, майже 5000.
Майже 5К.
Not bad. Я думаю, блін, дві навіть хватить. Ну, подивимося.
Дуже not bad.
Так, ну що, Бодя, давай зараз і просто за 5 прокрутів вибиваєш ультимейт, економиш просто собі на прокрутах і просто по кайфу.
Так, 400 прокрутів. Хорош.
Так, це гаразд.
І до одного гаранта, получається. Ну, я надію, що випаде хоч щось міфічне.
Ну.
Ну, реально, давайте, вже пора падати. Вже 400 плюс прокрутів.
Ну.
Повторка.
Так, знову хаєшка. Ну, після хаєшки, ну, завжди, завжди повинно щось бути добре, знаєш, насипати.
Хоча б планери дайте.
Десь ми вже це чули.
Байтить на золото.
<laughs> Може, не всі рульки. <laughs> Але повинно щось підсипати потрібно. Я зрозумів.
Анімація якась така прикольна, знаєш, типа, ніби як зазвичай проста, але якось так вправо-ліво, вправо-ліво, то очі аж бігають. Знаєш, ніби все рівно не треба до кінця, поки ти не побачиш.
Так, ну що, ультимейт
Бамс-бамс.
Половина яйця пішла.
буде сьогодні?
Красочка падає.
Пішла, пішла вже, полетіла. Так, ну що, гарантик зараз буде.
В принципі, по ІСі вроді оператив теж підрахувала. Come on.
Нормально. Ти, до речі, зараз ще за монетки забереш один гарант. Тебе і за монетки, і за цей.
Давайте з пропуску.
Так, ну.
Давайте ж тут десятку.
Пропуск, звісно.
Остання надія. Остання.
Ура, 3х чи 2х випав ще раз. 2х ще раз.
Ні, ну.
Ікси вообще не падають.
І золоте кільце тобі випало.
Вообще не падають. О, у мене чекає навіть більше. О, то я забираю зараз, коротше, цей. Получається, забираю два костюма, М-ку і ще ми нафармили ще на плюс один.
Тобі навіть на емоції, можливо, вистачить.
Якщо не помиляюсь, правильно?
Може, на емоції ще й вистачить на бодіки.
То ми і емоцію заберемо, так. Сюди.
Кайф.
Ну що? Сюда. Сюда.
Сюди маленька. Ну, як лікар приписав. Ні, на емоції не хватить, все таки, виходить. Ну, ми забираємо два костюми і М-ку. Ну, теж круто. Ну, дивно, що не падало, чесно. На 400 прокрутів. Давайте почнемо з костюма.
На базу.
Ля, який мачом.
Кайф.
Нічого так.
Перець.
Це, якщо не
Ой-ой-ой.
Ласточка.
помиляюсь, це другий костюм, да, з татуюванням?
Ні, ну М-ка, звісно.
23 ДМ.
Кайфово, кайфово. І ще один ультимейт. Бодя, ні, ну. Це по кайфу, це по кайфу.
Мадам. Так, ну я думаю, що я золотими вже закінчу, але можливо, ще потім буде щось замість титула по золотій тематиці, тому що реально вже дуже в грі багато.
Бодя, як так вийшло, що в тебе не було цього костюма?
Я ж недавно їх почав ікси забирати, десь, кажу, ікси золоті костюми, по-моєму, з івента роботів. Я вже почав так прям майже кожну рульку забирати. Так, ну все, виходить, можна тільки тепер вкачувати. Лишається 20 таких осколків, які ми можемо купити приціл вже.
Ну що?
Ну то, що вони не падали, це просто крінж.
На приціл.
Ні, ну ми мусимо якось.
А на приціл на який тобі вистачить?
Та-та-та, ми мусимо тройку
Так.
А скільки коштує, да?
забрати 4х.
Ну, тут калім, мабуть, тільки треба забирати.
Ну, 3. А, тройка є. Тройка є.
Забирай коліматор, Богданчик.
Блін, то не хватає.
Не вистачає.
Йо, скам, скам.
А, ще й на калім не вистачає. Я думаю, під 50, якщо покрутити, то він би випав тобі.
Так, ну такий костюм. Ну, ніби і прикольний, я не знаю, типа.
Ну,
Жіночі такі з платтями. Хз. Хай буде, коротше, там потім поміняємо щось.
під шута дивиться.
Ну він, я не знаю, його хейтили, але такого, якщо чесно, в грі, типу, по фотографіям і в грі, ну він відрізняється. Ніби такий, ну ніби нічого, такий прикольний. От, типу, якісь на пірати більше похоже, чим аніме, якщо чесно.
Постав дівчину.
Емочка. Є.
Ого!
Ого.
О, і.
Нормально ти розвалився, слухай.
<laughs> Та-та.
Нормально ти там відпочиваєш.
Такс. Ну, коротше, надіюсь, краски хватить.
Ой-ой-ой.
Тому що краска зараз дуже сильно падає.
Полетів. Так, на базу. Третій рівень собі.
Красочку реально додали прямо в кожному кейсі, там нападає по 3-4 штучки. Кілочат. Так, ми докачаємо 81 level, от цікаво. Мені здається, чуть-чуть не хватить. Йо-моє, ще не хватає.
Мені здається, вистачить.
Останній. От чуть-чуть не хватає.
Ну, я думаю, прямо тобі.
Повинно.
Що тобі не вистачає? Фарби не вистачає?
Ні, я вкачав, але не хватило вкачати.
А ти не до фула вкачав. Ні?
А там ще один є, але <laughs> то вже прям.
Ні, ще треба цей, так.
Зараз, зараз. Так, ну рамка, рамка.
А ти, до речі, за витрати забери. Ти ж витратив купу UC, там же ж є за повернення.
О, реально.
О, до речі. <laughs> Може тепер давав UC. Ну,
Не хватає, щоб до першого левела, не хватає 8. Ну, я зараз якусь фігню куплю, та й якраз скопи куплю, воно мало би мені зарахуватися. А що я хотів, що я хотів, що я хотів?
Забери за повернення, Боря. Забери за повернення там матеріали, мабуть, чи що там.
Та-та-та, того що ти теж нагадав. До речі, сьогодні додали за 12 тисяч ми заберемо ще матеріалу. Добавили за повернення, коротше, цю шкалу.
Якраз докачаєш до останнього моменту, і в тебе буде прям дуже кайфова МК. Прикинь, пачку закриваєш, і в тебе просто, ну, лев бігає, просто там, я не знаю, як в вольєрі в тому бігає, в клітці.
Лев бігає. Так, що далі. Ага, далі не пускає.
То не лев, то тигр.
Ну, давайте ще раз
Тигр.
Може, ні?
подивимося.
Тигр Валера.
Блін, ну 10 матеріалів.
Сюда. Сюда.
Качаємо? Качаємо чи не
Вартує,
Ні, ну але це як.
качаємо?
вартує того.
Але, та ти що, це 100%.
Качаєм.
Тут ти як фільм дивишся, розумієш?
Все.
Вбиваєш типа, а потім фільм дивишся.
Все, на базу.
Все, плюс левел.
Та ти що, це взагалі кайф.
Бамс.
Сюда, сюда. Тебе вже тут якийсь діамант уже, я не знаю, скільки вже там тебе.
Так, де би ми могли затестити, щоб ми всі разом були?
Та дивіться.
Ні, ну тут.
Лагає. Ну, не більше. Що з настрілом?
Point for the red team.
Ні, з графікою жесть, давайте <laughs> назад включимо.
Угу.
Плавно
Цікаво, цікаво. Шлем скиди. Ні, ну слухай, ефект реально, типу, там такий в нього на весь екран.
Ну, блін, поки просто бачу чорну.
Killing spree for the red team.
Ну, я не знаю, дуже дивне відчуття, якщо чесно, чекати, можливо, щось більше. Ну, він більше чорний, у цього білого майже не видно.
First point for the red team.
Мне от первого лица это сильно его видно прям. Первого лица он прям этот, нормально светит.
Killing spree for the red team.
Ще правильно вони разом стануть. Мої тигри. Ну, від першого це вроді би найбільший ефект. Або його краще просто видно. Не можу зрозуміти.
Угу.
Я рюкзак не поставив.
Ладно, хай попадає.
Уху-ху-ху. Є мамі здоров'я.
Ну таке собі, може, типу, запутатись.
Не, вы мешаете.
Прикинь, я не думав, що воно таке. От ти що.
Ну, нужно снять вот тут с этой стороны сними.
Дуже довго анімація.
Они возродились и помешали. Они возродились и помешали. Пусть с этой стороны станут.
Давайте.
Тут, тут, тут. Фокс, ко мне.
Ясно?
Спробуй спочатку одного. Ні, ну ящик, слухай.
Можно Фокса убить?
Анімація дуже довго, реально, це прям прикольно.
Ні, ну ящик.
Перший раз таке бачу.
Як фільм дивишся, блін, йо-моє.
Воно ніяк текстуру не впливає.
На месте более лучше, мне кажется.
Типа прям дуже кайфово. І свиток такий, поняв, прям дуже прикольно.
Ну,
Ну він масивний. З місяцем.
І буде бой. Чуєш, а переді мною добий гравця, я подивлюсь, чуєш? От переді мною, наприклад, убий, дивлюсь на нього.
Ну. Чи я тебе нокну спочатку?
Я подивлюсь на нього. Та мене не треба його.
Чи ми...
Я подивлюсь на анімацію. Буде вона мені мішати?
А, що просто типа? Понял, понял.
Тебе не видно тупо за нею, поняв? А ну, Фокс, ще раз стань.
А, ти хочеш типа.
Я хочу подивитися, чи заважає вона взагалі мені, чи ні, поняв?
а ну давай.
Ну, кілчат прикольно, чекати кілчат. А, ну та, тебе теж не видно в секунді.
Ти за горою ховається. <laughs>
Все, думаю, ты заснял уже.
Типу просто.
Фокс, хочеш подивитися, як це виглядає?
Давай, давай.
Дивись.
Угу. Дуже важко допушити потім такі так.
Кайфово, кайфово. Ну, ящик оцей взагалі, це просто.
Так можна якось сховатися як за нього.
Так, друзі, от і прийшло закінчення відео. Що я можу сказати? Якщо пройтися швиденько, коротко, ну, від ефекту я чекав трошечки більше, тому що там просто чорна хмара. Я думаю, там щось буде трошки, не знаю, якась біла блискавка типа, з цієї чорної плями. Я не знаю, чекав трошки більшого. Ящик мене приємно здивував, типу, досить непоганий. Перший раз, до речі, вкачав на 8 рівень. З цією емкою буде теж цікаво побігати по пабліку, так що чекаю вас їх на стрімі, будемо разом ще оцінювати. Так, по самій рулет сказати, типа, чекалося більше, реально чекалося більше, нічого майже не випало, все за гарант. Це я ж вважаю, що не дуже вдале відкриття. Якщо я раніше я щось більш певно міг сказати, типа, норм, що ви думаєте, то я точно скажу, що типа, тут ну не дуже, тому що реально там два приціла впасти і всього за гарант, ну come on, не дуже. Що ви думаєте, може у вас якась інакша думка на рахунок цього?
Я думаю, що це звичайна рулька просто, знаєш, от, просто класична звичайна рулька, просто з новими скінами, от, що особливого, крім крутого ящику в цій М-ки. От і все. М-ка так прикольно, класна, ефект цікавий, але він не найкращий наразі.
Ні, та, і візуально вона класна, візуально вона крута.
Да.
В загальному ніби все, всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую за участь. Я думаю, будемо, не знаю, може ще когось будемо запрошувати. Так перший раз запросив сьогодні цілу банду <laughs> на відео, думаю, буде цікаво. І мені було, в принципі, цікаво. Так що все, прожимаємо подобайки, всі ссылки в описі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, ви все це прекрасно знаєте. Буду радий, якщо підтримаєте україномовний контент, завжди це буду повторювати. Ваша підтримка — це моє все. Все, чат. Всім пока.
Всім велике дякую за перегляд даного відеоматеріалу, а Боді окреме за запрошення.
Підтримуйте канал лайками, пишіть свої коментарі, ну і
Всім до зустрічі в новому відео.